Вітаю вас на своїй кухні. Приготувала я намазка або салат називають, плавлені сирки, майонез і часник. Майонез я зробила сама. Сирки я купила Хохланд, там в склад входять гриби, прямо шматочками гриби. І це придало дуже такий класний, приємний смак всьому салату. Коли ви склали всі інгредієнти в ємність, які вам потрібні для майонезу, опис у мене буде під відео, подивіться, будь ласка. А також я під відео завжди залишаю багато ссылок на свої страви. І пере-, приготувати сам майонез, з-, збити його блендером, зайняло в мене всього двадцять сім секунд. От то, що я щас буду збивати, я не прискорювала. Отак воно в реальному часі і було. Ну навіщо покупляти майонез, не, не зрозуміло з чого, якщо його можна зробити самій або самому. Це двадцять сім секунд. Я вам дуже рекомендую готувати самостійно. І туди ж в майонез можна додавати які хочеш інгредієнти. У мене вже багато раз-, різних майонезів. М, по-моєму, ну, здається, плейлиста нема. Ну, я зроблю плейлист. І тепер я вижимаю сюди три, д-, два зубчика чесна-, чеснику і кладу туди, додаю туди м, плавлений сирок, три штуки. У мене їх шість, три штуки. Перебиваю блендером. Е, Ну, так я роблю двома как би, партіями для того, щоб, е, було легше пере-, перебити блендером. І другий, друга партія. Знову чесничок. Я взяла чотири зубчики. Ви дивіться самі, як вам, е, подобається кількість чесника. І от я, бачите, як роблю, ц-, нечищений чеснок, прям кладу зубчик в оболонці, видавила і шкірку прям витаскуємо з чеснокодавилки і все. І знову сир, с-, три сирка. Все перебила, е, намазала на, на хліб, я такий багет покупаю, або хліб, е, називається фітнес він. І там, е, насіння льону, і там ще якісь, все забуваю спитати, <laughs> що там іще, ну дуже смачний. Намазуємо на хліб або багет і куштуємо. Е, простючий салат, простюча намазка, ну дуже смачно, до, <laughs> до любих страв підходить. І я вас попрошу підписатися, поставити, е, ост-, залишити коментар, і я вас люблю.